Дивіться, як папа робить дерево.
Кропить дерево.
Макс, відійди.
Дивіться, друга обробка сьогодні Хорус і Актара.
Макс, тікай, диви, як дує.
Все в бакову суміш. Там Хорус три грама на десять літрів води і Актара один і чотири. Ну, коротше, по пакетику на десять літрів води. Ну, це треба було ще раніше обробити. Ну, в нас дощі, і оце єдина сьогодні день погода, що можемо обробити. Куди ти мене гукаєш?
У, ба... у батька не е, халат. Де?
І що там?
І там бульба відкрив.
То тато приїде й дасть?
Іди, іди, халат батька. Іди.
А як ти казав, чуєш?
Ну дай-ка, ну любесенька.
І що?
Ну, бубатка, підтри.
Це тероризує, щоб я їм бульбашки пішла зробила.
Мама, дай копіну.
Та на що ти закрутив?
Ну, трохи.
Давай я откручу. Диви.
Дай-ка, ну бубаточка, это дитині.
Дитині? То я теж хочу погратися.
Да, да. От, отдай, дитині. Ти чо?
Дитині? На.
Твою мать. Опа, ну. У Миколика плакає, дуже любина кає, він дав, він володати, і усіх люди цілує. Ой, біда, ой, біда, біда, я куда, я
Молодець. Всі друзі розібрали слова. Ну, у Миколи Кавалера. Не грай, а заспівай. Давай.
Пилот, лодка не надо.
Угу. З гармошкою не треба. Давай так, голосно заспівай. Ну.
У Микола плакає, дуже любина була моя, він дав, він лава пеньок, і цілує всіх людей. Ой, біда, яка, яка да. У, все.
Я козачка молода. У Миколи Кавалера дуже влюбчива манера, да? Він залазить на пеньок і цілує всіх дівок, да?
Да, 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 як ти так, е,
Як я в Тік-Ток вам робила за нею.
Аня прийшла, потім я так стою на чому вона така, така, я чуть не упал вообще. Ну да, сейчас ломотку и без песни, понял?
Понятно. Ну, давай без пісні гармошкою.
Дівчатка, я ж хочу швиденько на вечерю ребра приготувати, запекти. Ну, я їх зроблю в соусі, потім ще соус покажу вам. Дивіться, зараз замариную. Це в мене такі реберця. Вони з домашньої свинки, друзі, нам привезли. Спасибі їм. Дивіться, я беру. У мене базилік тут, ну, сушений мій. Трошки чебрецю. А ви собі беріть приправи, які вам, ну, подобаються, правильно? Так, значить, сушений часник. Так, буквально, ось, боже, нічого не видно. Буквально пів ложечки. Це для соусу. Ось отак буде краще видно. Отак, сушений часник, трошечки паприки червоної, ну, для кольору. Ой, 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 ой. Так хотіла. Ну, пів ложечки. Це щоб вам показати. Я б її вже б насипала. І трошечки чорного перцю. Ну, потрішку, потрішку всього. І пів ложечки приправи до шашлику чи до м'яса, яку собі хочете. Пару ложечок соєвого соусу, буквально пару ложечок, бо там далі буде для, ну, до цих реберець соус. Тому щоб соус трошки розбив. І трошки не забула, буквально ложечку олії. Олія ж, я думаю, ви знаєте, додається до м'яса для того, щоб м'яско краще пройшлося маринадом. Ну і так гарненько його. Раз-раз. Ой, пахне вже пахне. Так, ну, виливаю і замариную гарненько м'яско. Як замариную, та хай воно постоє годинку чи дві в мене. Три години, ну да, десь так. І тоді в духовку. В духовку у форму для запікання я накрию фольгою, бо в мене реберця домашні і вони такі, ну, плотненькі, тому так. Ну і далі покажу соус вам. Дівчата, знову привіт! Покажу вам соус, як я робитиму. Да, Максим? Зробимо соус?
А?
Угу, до м'яска, да?
У мене там тукайка.
Ну, добре, давай тихенько, я зроблю зараз соус, дівчатам покажу.
Та я, я буду мам тобі допомагати.
От, хорошо, ну добре, зараз буде помощник. Дивіться, Це самий простий соус, ну тут його буквально минутка готується. Дивіться, що треба. В мене тут ось два зубчики чесника, я вже натерла, ну можете собі там видавити на чеснокодавку і, підожди секунду, і три, і три такі пластиночки, бачите, я імбір порізала на пластиночки, тут грам двадцять, ну такий кусочок.
Да я.
Як не любите, взагалі не кладіть. А ні, можна е, сухий імбір. Так, висипай. Угу. Так, імбір, да? Так, тепер дві ложечки цукру. Не тягни, щоб дівчатам було видно. Дві ложечки цукру.
Да я. Это тако.
Цукор. Українською цукор, правильно, ти ж знаєш.
Мама, только дай мне.
Давай, висипай. Дві ложечки цукру. Можна медом замінити. Ну, мені мед іти зараз шукати довго в погріб, то буде цукор швидко. Значить, столові ложечки. Чайна ложечка крохмалю.
Дай я.
Давай.
Дай я буду, я буду тримать.
Тримай. Підожди. Ой, Боже. Ну, давай, висипай. Висипай. Чайна ложечка крохмалю. Так, все, есть. Есть. І тепер, дивіться, в мене тут соєвий соус розведений з водою напополам. Тут двісті п'ятдесят грам. Ну, ви собі можете, ну, тільки соєвий соус напополам. Скільки води, скільки соєвого соуса. Це все виливай. Ти хочеш вилити? Ну, виливай. Виливай. Вилили. Так, і тепер дві ложечки кетчупу. Ні, синок, підожди. Дві ложечки кетчупу.
Я.
Висипай. Є, да? Висипай. Молодець. Я ще трошки.
Э,
Так, тихенько, Максим. Гірке. І чайна ложечка або лимонного соку, або уксусу. В мене яблучний, то я налью чайну ложечку яблучного. Так, все.
да. Ху. Полиция.
Так, тепер на вогонь.
Вогонь.
Знов прибіг. Помощник. Зараз вам, щоб видненько було, покажу. Бачите?
Вагончик.
Вогонь, тихенько.
Ой,
На вогонь, і як закипить, з моменту закипання там проварить буквально тридцять секунд.
Зараз. О, дівчатка, бачите, закипає. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз буквально тридцять секундочок він прямо густіє на очах. Тепер його можна через ситечко процідити, а я просто витягну імбір, і хай він так і буде з чесничком. І зараз м'яско в нього і покажу вам. Так, дівчатка, ну що ж, забула. Ледачий двічі ходить, чи двічі робить. Оце точно я. Думала змахлювати, думаю, так не буду класти мед, сахаром заміню, та ні. Якщо мед, то таки да, треба мед. І єдине, що з кетчупом дивіться, щоб він не був, ну, щоб вам не було дуже гостре. Отакий, бачите, я його процідила. Тепер ось сюди м'ясочко. Можна додати, я вам скажу, що сюди більше крохмалю і він буде густіший, я колись робила. Ну, я вам скажу так, це він кожен раз по-різному виходить. Всі пропорції я вам опишу під відео. Дівчатка, ну що вам скажу? Отакі мої ребра вийшли. Ну, точніше, не мої, а свинячі. Ну, за рахунок того, що вони в соєвому соусі довгенько вони в мене стояли, поки я всю полуницю посадила, то вони м'якенькі. Ой. Можете їх порізати, посипати кунжутом зверху. У мене був цей чорний кунжут тут у хаті. Ну, такі, бачите, яке таке м'яско. Ну, смачненько. А всім гарного вечора, миру, спокою, достатку, злагоди і всього самого найкращого. Дякую вам за підтримку. З вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей!